Вітаю вас, друзі. Олексій Ляшенко, четверг, здається ж правильно? Да, так, четверг, все вірно. І <laughs> день переполоху по Брянську, ми поговоримо про це сьогодні. Ми поговоримо про НАТО і Зеленського, і Україну. Також ми поговоримо знову про хороших росіян, це вже взагалі нікуди. Ну і трохи про Шольца, друзі. Що там на фронтах? На фронтах, я думаю, вам уже все розповіли наші експерти. Все розповіли. Я можу сказати, що ті хлопці, які їздять прямо на фронт, під Угледар, там страшне, навіть знову там чуть під обстріли. Тяжко. Друзі, дуже тяжко. І я от зразу, щоб не забув, хочу вас попросити щось тут. І хто слухає мене за кордоном, подивіться, будь ласка, потрібні турнікети. Вони зараз потрібні, люди просять, військові просять, госпіталя просять, турнікети, турнікети. А в Україні вони, я почав шукати тут з моїм помічником одним, ну, дуже дорогі, давайте ціни звіримо. Тому що нам на 40 турнікетів 50 треба весь місяць збирати, отак, як ми збираємо. Ну, подивіться, будь ласка, всі, хто слухає за кордоном, якщо напишіть мені в лічку в Facebook або в Телеграмі, у мене є лічка, напишіть туди, будь ласка, або так якось состикуємося. Подивіться, може купити, може переправити, а потім гроші розрахуємось. Це перше. Друге, я на своїх сторінках в Фейсбуці, на двох сторінках розмістив звіт Петра за ті гроші, що ми віддавали на м'ясо і на інше. А ще мішки він не довіз, він також надасть нам цей звіт, друзі. Так, я обіцяв про адвоката Крижановського. Давайте, в мене не було сьогодні часу подивитися, хто це, що це, що він каже, тому що багато запитань, хто це такий, що одні хвалять, інші ругають. Давайте перенесемо або на завтра, або на суботу. Так що, а зараз будемо йти по темі, а по темам нашим, тим, що заявлено. А заявлено у нас генеральний секретар НАТО Столтенберг офіційно запросив президента Володимира Зеленського на саміт, який відбудеться в Вільнюсі.
Це про що говорить, друзі, щоб ми розуміли. Нашого президента офіційно запрошують на саміт НАТО голов держав. Це навіть не консультації, не голови МІДу, да? Не щось інше. Як повноправного учасника в саміті. Ви розумієте, перед цим був саміт, наш президент там виступав онлайн, і потім було включне слово, він задав тон, він дав обговорення, він задав теми, і потім натівські лідери обговорювали це без нього. Зараз запрошено на повну роботу НАТО. Так що не читайте радянських газет до обіду і взагалі їх не читайте, де пишуть, що це ще не просто в НАТО піде Україна, НАТО може бути і не скоро, навіть якщо війна закінчиться, це буде роки. Не слухайте нікого. Де таке бачите, розумійте, що це не проукраїнські канали, не Ютуб, не Телеграми, або люди, які це кажуть. НАТО нас візьмуть на протязі року після закінчення війни. Там буде тільки формальність. Все, йдемо, друзі, далі. А далі я хочу подякувати. Ви ж донатите, ми перераховуємо, ми робимо, ми закуповуємо, хлопці перевозять, робота йде. І величезна подяка всім, хто допомагає як існуванню каналу, а я завжди кажу, що і існуванню каналу, і нашим військовим. Велика подяка Кисіль Артуру, Віннику Юрію, Стаматіній Тетяні, Черновській Лідії, це з Італії, наші вже постійні також донатори, і Григорян Марія, велика вам подяка. Лебедєвій Наталі величезна, Кандаурова Зінаїді подяка, Олексієнка Олені, Куяніченка Ірини, це наш постійний, наша постійна подруга, друг, як угодно, я партнер. Велика вам подяка, друзі. Всі, хто буде вже після запису, цей запис ведеться о 17:00, всі інші, хто буде переховуватися, завтра в вечірньому випуску. Йдемо далі, друзі, по темі. А що у нас далі йде по темі? Ми Брянськ залишимо на кінець, да? А зараз поговоримо про Шольца. Так от в Німеччині пропонують <laughs> записувати Телефонні переговори Шольца і Путіна. Замітьте, Шольца і Путіна. Не будь-які телефонні переговори, а Шольца і Путіна. Чому? Тому що недавно перестали трошки довіряти, про що вони там розмовляють. А ще після заяви Пєскова, коли він сказав, що Путін хоче перемовин з Німеччиною та Францією, але вони зараз не виходять на контакт. А коли вони виходили останній раз, так про що вони казали? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Тому, друзі, от наразі телефонні переговори канцлера Німеччини та російського диктатора не записуються. Не записуються. Так от, голова Федерального архіву Михаїл Голман, він каже, що це треба записувати, і цю практику треба змінити. Це переговори вищого державного діяча Німеччини, і ми повинні знати, що буде. Що буде потім. Ну і низка там опозиціонерів в Німеччині припускають, що канцлер міг умисно зволікати з поставками озброєння на початку, перші півроку, а там і було видно, що навмисно він не хотів, нічого не заважало зразу нам надати допомоги. А ви ж знаєте, коли включилася Німеччина? Вже на 6-му місяці. А то там були каски, да, це теж потрібно, я ще раз кажу, нам потрібно все. Від олівців до ракет. Але нам тоді потрібні були було озброєння. Так що, ну і знаєте, що ще допускають опозиційні ці політики, опозиційні партії, що може бути? Може бути, знаєте, погрози Путіна Шольцу. Хоча Шольц заперечує такі погрози. І ось вони допускають, що Путін погрожував Шольцу, і Шольц не витримувала у нього психіка, не витримувала його сміливість, і він навмисно не надавав нам озброєння. Ну, побачимо, що як буде. Записи, записи. Тому я і написав, що Шольц може попасти під ковпак, але це добрий ковпак, це нормальний ковпак. Якщо це буде записано, то це будуть знати всі люди.
Друзі, ви зараз прямо підпишіться на мій канал. І чим більше це буде підписів, Олексій Ляшенко в Ютубі, ми будемо з вами зустрічатися часто, коли захочете. Ви можете подивитися потім. Ви можете, якщо ви підписані, ви можете відкласти. Ну, справа в тому, що коли підписаний, все, ми як ото, знаєте, так, ниточка і голочка, один за одним. Так що підпишитесь, натисніть дзвоничок, розповсюдьте, вподобаєчки, це дуже велика підтримка, велика подяка спонсорам нашого каналу. Я в суботу розповім про спонсорів. Так що давайте будемо разом і будемо допомагати разом і собі, і Україні, а головне нашим військовим. Запрошую вас, підписуйтесь на мій канал, в телеграм-канал Ляшенко Головне. І будемо скрізь разом. Я знову, знаєте, як ото, а я до тіста, а я назад до свого, як ото, про хороших русських. Ось ми там співчували, коли Хабенський, спочатку ми не зрозуміли, чому Хабенський так поступив з Назаровим, з сім'єю Назарових. Да, начебто Хабенський, він там допомагає людям, і він всі гроші віддає хворим на рак, і він такий класний, він не те, що ліберал, він демократ, а тут Хабенський бере і звільняє на Віктора Назарова і його жінку з театру за те, що вони не підтримують військові дії Росії в Україні і так далі, і так далі. І ми вже Хабенського сваримо, а співчуваємо Назарову. А ось тепер дивіться, Фейгін такий є, <laughs> про що всі кажуть, Фейгін класний, а ти поганий. Ну, можливо, можливо і так. Можливо, Фейгін, росіянин, краще нашого українця. Так також буває. Так от Фейгін робив з ними передачу, ось мені вислали. І там хороший русский актер Назаров. Я буду, знаєте, на 37-й хвилині цього стріму а Назаров сказав, що йому пропонують надати гроші на безпілотники для Збройних сил України. А він каже: вы что, сошли с ума? Мне, русскому, предлагать деньги для вооружения украинской армии, чтобы они убивали такого же русского?
Ну, ніколи там жінка намагалася щось сказати, втрутитися, але ні, це все так, я не буду русский убивать русского. А що? Який же він тоді для нас класний, скажіть? Який він для нас добрий? Я сказав, для мене зараз існують тільки ті, хто воює на нашому боці, росіяни, і Лія Ахеджакова, яка дала на нашу армію. Всі інші, ну, може, вони хороші, ну для мене вони не хороші. Може, вони дають ліки, може, вони дають презервативи. Я не знаю, що вони дають. Чесно, чесно, я не знаю, що вони дають. Ну, але ніхто не допомагає нашій армії. Всі ці сидять і чекають нашої перемоги за рахунок наших смертей. Друзі, так що дякую. Дякую вам, що ми разом. Ну і останнє. Давайте про сьогоднішній Белгород. Ну, <laughs> по-перше, почнемо з того, що вночі російська ракета прямим попаданням попала в житловий будинок в Запоріжжі, де, наскільки зараз відомо, загинуло 3 людини і 11 поранено. Ну, і завали, здається, 8 чи 9 ще не знайдено. Вони вважаються пропавшими безвісті. Їх ще не відкопали, на цей час немає про них даних. Ось це була подія вночі. Далі настає ранок. І ось зранку пішло в Белгородській області, там в Любаничах, в Сушанах, не зрозуміло в якому селі. Я буду от розповідати, як воно йшло по всім телеграм-каналам. Любаничі, Сушани, там українська ДРГ, там взірвали електростанцію, там підірвали дом, воно так іде, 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 всі ось зайшла, да, ДРГ, 40 людей, інший канал пише 50, інший канал пише 80, дійшли до 100 людей, до 100 <laughs> ДРГ. В якому селі не зрозуміло, десь обстріляли, це пишуть вони, це росіяни все пишуть, обстріляли автомобіль, де вбили мальчика, от іменно мальчика, так? Потім, через деякий час, там пише інший канал, обстріляли школьний автобус, де вбили девочку, убили девочку. И тут, ой, начинается, а откуда школьный автобус? Это я по-русски, чтобы и они там иногда понимали, может кто слушать. Когда школы в Брянской области закрыты и не ездят школьные автобусы. Вот тут она уже пошла такая чехарда.
От, така, так потім сообщення, ні, за мальчика це неправда, все там нормально, не було мальчика. Потім замгубернатора Брянської області опровергає те, що під обстріл попав школьний автобус школи на дистанційному образованні. Опа, і дівчинки нема. Мальчик і девочка в трусиках розпяли їх. Хто розпяли? Українська ДРГ. І пішло. Потім Соловйов, це фейк. Слухайте, це було щось неймовірне. Я ось тут готувався, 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 готувався. Ну воно неможливо підготуватися до того. Потім Пєсков, це неправда, там нічого не було. Потім виходить відео з руським добровольческим корпусом. Два хлопця там записують, що це ми прийшли в <laughs> Брянську область, і це ми, росіяни, ми воюємо на стороні України і є членами Руського добровольческого корпусу. Ну, слухайте, потім там виступає... А потім Путін зараз буде збирати СНБО, РНБО. Що, чого Путін буде збирати? Що він буде казати? Що там буде? Потім Путін не буде збирати РНБО. Слухайте, але він не поїде в Ставропільський край, а він повинен був їхати. Та він нікуди не їздить. Про що ми взагалі балакаємо? Про що ми взагалі балакаємо? Про якого Путіна? Про які поїздки? Про що взагалі йде, друзі? Це все, я вам хочу сказати, Фількіна грамота. Нема того. Потім в цих повідомленнях в аеродромі Мачулищі взлетів ДРЛО А-50 УКВС. Ждіть, ждіть, ждіть тривоги. Зараз все буде. І це все пишуть ось, знаєте, телеграм-канали, які ми читаємо. Це все було в телеграм-каналах. Ми читаємо. Але повірте, це все пишуть не українські телеграм-канали. Подивіться, я хоч раз написав? Ні. І всі українські. Йдемо далі. Потім виступає президент. Президент протролів росіян як хотів. Послухайте цей виступ. Далі Буданов. Буданов також тролить і каже, що ну а що, ми ж казали, що будемо відсувати. Ми казали, що будемо відсувати лінію фронту. А тепер ось давайте реально, що це було? Чи був захід нашої ДРГ? Я вважаю, офіційного заходу не було. А можливо, і був. От знаєте, це маленьке, можливо, і був. Можливо, і був. Був захід, я думаю, росіян, які тут у нас воюють, і показати, що ми є, ми росіяни, Показати росіянам, що не можна терпіти, треба вставати. Ну, нічого в них цього не вийде. А ось тут пішли наші підтасовуватися і, як це сказати, використовувати цю ситуацію. Буданов сказав, так, а ще президент патрулів, а ще показало це то, вони дали ось своїми виступами, вони дали зрозуміти, що, хлопці, ми тут воюємо, так? Але дивіться, якщо ми захочемо, ми можемо взяти одну-дві бригади, таємно, батальйони, тихо, і зайти в Брянську область, в Воронежську область, і зробити там стільки шороха, а ще подивіться, білоруси. Ми можемо і до вас зайти. Кордони настільки не охороняються. А ми можемо кучу ДРГ туди посилати і знищувати ваші дійсно те-то, те-то, те-то. Ви просто подивіться на це. Це так використали наші. А що хотіли вони? Я думаю, там була частина оцього інформаційного поля проти прямого попадання ракети в будинок Запоріжжя. Скільки ж можна? Скільки ж можна? Павлоград, Дніпро і всі інші, Київ, Кривий Ріг, і все по мирним мешканцям. Ну, от заново опять Дніпро. І вони підняли оцей шум. І зараз там Путін виступає, що це були терористи і так далі. Друзі, все нормально. Заспокойтеся. Нам всім показали, що ми можемо воювати, де нам потрібно, як нам потрібно. Якщо це було офіційно спроба наших офіційних військових, офіційних розвідників, я просто приветствую це все, знаєте, так, ну, радий. Якщо це була самостійна робота добровольного корпусу, я також радий. Нам, в принципі, до одного місця. А вони там пишуть, жінку яку стріляли. Де та жінка? Що там жінка? Нічого хлопці там погано, якщо і були, не робили. Вони записали відео, вони пройшлись по селу, вони показали, вони поговорили і вони пішли. Вони нічого поганого там не зробили. Ні слухайте, не вірте, вірте тільки офіційній інформації. І це ще одне, відпишіться від цих всіх негідників. Як тільки ви бачите, що хоча б натяк є на проукраїнськість, йдіть відтіля, не давайте їм заробляти гроші на вас і не давайте фінансувати за наш кошт їхню армію. Все, друзі, я буду закінчувати. Дякую вам. І так, знову опять, опять, опять довго, я не знаю, не виходить, щоб... Вибачте мене, <laughs> що так довго. Вибачте. Ще раз велика подяка вам за допомогу, велика подяка за підписку, велика подяка за вподобаєчки. До завтра. Завтра зустрінемося в 5 хвилинах. Утро буде краще. Україна переможе.